Добрий день, надія України, яка красою врятує світ, наші дівчатка-випускниці. Давайте сьогодні поговоримо про один психологічний нюанс. Буде дуже добре, якщо в такому віці ви виробите вміння не відкладати все на останній момент, а робити все завчасно. Все одно ви купите випускну сукню, все одно батьки дадуть вам на це гроші. Чому би не зробити це тоді, коли є великий вибір, коли вони свіжі, нашиті, коли ви собі гортаєте і кожна є, кожну можна поміряти. Навіщо відкладати? Потім люди приходять до мене в травні і кажуть, я хочу цю, я хочу цю. Я кажу, сонечко, немає цієї сукні. І взагалі так живіть. Можете щось зробити вже, зробіть, бо потім виникають якісь поточніші моменти, проблеми, які сьогодні ти не можеш передбачити. А ще сукні нема. Йолки-палки, скільки проблем. Все одно випускний буде. І та сукня в вашому житті важлива, потрібна.